Є таке мистецтво, кінцугі називається. Це японський вид мистецтва, перекладається як золота латочка. Отже, це реставрація керамічних виробів за допомогою лаку, отриманого із соку лакового дерева. Тобто беруть розбиту якусь посудину і склеюють її. Причому склеюють її не просто, виявляють ось ці тріщини і змащують золотою фарбою, тим самим показуючи необхідність склейки, цінність її. От скажіть, взагалі важливо вміти склеювати речі?
Ну, загалом так.
Ну, в общем, да. Если ты знаешь точно их будущее предназначение и понимаешь, оцениваешь его верно, то тогда склейка – это великое исправление.
Якщо ти знаєш точно їхнє майбутнє призначення і розумієш, оцінюєш його правильно, то тоді склейка – це велике виправлення.
Адже ми в кабалі багато вчимо про розбиття, про необхідність виправлення через з'єднання. Ось зараз ми живемо в такому суспільстві, коли люди нічого не лагодять, практично завжди викидають. Ти купив щось, використав і викинув.
Так.
І дуже мало що лагодиться. Взагалі, як розвинути це і наскільки важливо вміти налагоджувати стосунки, лагодити речі, проживати життя взагалі.
Ну, я думаю, что это необходимо, потому что человек – это существо, которое все время сомневается, ошибается, порывается на все новые и новые действия.
Ну, я думаю, що це необхідно, тому що людина – це істота, яка весь час сумнівається, помиляється, поривається на все нові й нові дії.
И поэтому он должен понимать, что
І тому вона має розуміти, що
кроме того, что сужденные нам благие порывы, мы в том числе должны осознавать, проверять и пытаться исправить.
крім того, що суджені нам благі пориви, ми, зокрема, повинні їх усвідомлювати, перевіряти і намагатися виправити.
Я не слышу.
А для чого склеювати взагалі? Для чого збирати? Адже можна нове щось знайти, нову якусь посудину, нове заняття, нову річ. Навіщо лагодити?
Нет, есть такие вещи, которые нам очень дороги.
Ні, є такі речі, які нам дуже дорогі.
И мы
І ми бажаємо, щоб вони збереглися, і саме з виправленими старими речами ми бажаємо мати справу.
желаем, чтобы они сохранились. И именно с исправленными старыми вещами мы желаем иметь дело. Так что
Тож,
исправленное
виправлене це, воно стає ще дорожчим, ніж нове чи там не розбите.
оно становится еще дороже, чем новое или там, не разбитое. То же самое мы видим из истории, из нашей, из природы, из техники, что очень многие вещи в природе, они как бы разбиваются, а мы их склеиваем, соединяем и придаем им
Те ж саме ми бачимо із нашої історії, з природи, з техніки, що дуже багато речей у природі, вони ніби розбиваються, а ми їх склеюємо, з'єднуємо і надаємо їм
Новое значение, новую жизнь.
нового значення, нового життя.
И они нам служат, и мы любим их, несмотря на то, что они как бы могли бы уже давно, отслужив свой срок, исчезнуть из нас.
І вони нам служать, і ми любимо їх, незважаючи на те, що вони ніби могли б уже давно, відслуживши свій термін, зникнути.